Які зміни в фінансовій сфері вас чекають протягом місяця? Які зміни в фінансовій сфері вас чекають протягом місяця? Це загальний розклад. Нагадую, що за індивідуальними звертайтесь, будь ласка, в особисті. Отже, які зміни вас чекають в фінансовій сфері протягом місяця? Давайте подивимось, які зміни вас чекають. Які зміни вас чекають? І з чим доведеться змиритися, що треба враховувати, що проявиться пізніше, чим в результаті все закінчиться. Дивіться, ну, ви, скоріш за все, не будете відчувати стабільності у фінансах. Да? Ви не будете відчувати стабільності у фінансах, і, можливо, у вас будуть навіть такі великі фінансові втрати або витрати, які перевищують ваші можливості. Тобто і ви будете стояти на роздоріжжі, да, ви не будете знати, що вам робити, да, і за що хвататися, да, якийсь шанс використовувати. І що треба враховувати? Ну, треба враховувати те, що потрібно відкинути емоції і якби мислити раціонально, включити максимально своє раціональне мислення. І треба буде змиритися з тим, що ваша якась метушня, якась така непотрібна активність, ну, вона не дасть ніяких результатів, що не треба нікуди поспішати, тому що якщо будете поспішати, то ви можете втратити гроші. І тут ще про те, що не треба розкидуватися грошима направо і наліво. Не треба розкидуватися грошима. І в результаті протягом місяця у вас обов'язково з'явиться шанс покращити своє фінансове положення. Сподіваюсь, цей розклад був для вас корисним і нагадую, що за індивідуальними звертайтесь, будь ласка, в особисті. Всім пока!